Ти звільни мене і по милості любов'ю освяти. Більше не боюсь, завжди поруч ти, мертві всі страхи земні. Я не буду рабом гріха, бо я дитя царя. Я не буду рабом гріха, бо я дитя царя. Від початку Бог, ти мене обрав, любов на світ знайшла. Народився знов у твою сім'ю через кров Христа святу. Я не буду рабом гріха, бо я дитя царя. Я не буду рабом гріха, бо я дитя царя. Ти розділяєш море, що пройшли ми, усі страхи мої забрав. Ти віднайшов мене, тепер співаю, що я дитя царя. Ти розділяєш море, Що пройшли ми, усі страхи мої забрав. Ти віднайшов мене, тепер співаю, що я дитя царя, що я дитя царя. Я не буду рабом гріха, бо я дитя царя. Я не буду рабом гріха, бо я дитя царя.
Дякую, Господь, за те, що Ти
Поніс усі гріхи за мене на хресті, віддав своє життя, щоб я свободу мав. О, тебе прославлю за все, що ти нам дав. Гідний ангел честі хвали, гідний слави цар, що смерть переміг, гідний ангел честі хвали, гідний слави цар, що смерть переміг, гідний ангел честі хвали, гідний слави цар, що смерть переміг, гідний ангел честі хвали, гідний слави цар, чудова благодать, мене ти полюбив, поніс усі гріхи за мене на хресті, віддав своє життя, щоб я свободу мав. О, тебе прославлю за все, що ти нам дав.
Господи, наш милосердний Отче, сьогоднішнім ранком, Боже, ми приходимо до Тебе і славимо Твоє святе ім'я. Господи, ми визнаємо Тебе нашим Спасителем, нашим Царем, нашим Богом, який достойний прийняти всю хвалу, честь і поклоніння. Господи, і цим ранком сьогодні ми тут для того, щоб збагнути Твою любов, для того, щоб збагнути і прийняти те слово, яке Ти приготував нам. Господь, ми дякуємо Тобі за нашу країну, дякуємо за те, що тут народилися, тут проживаємо і тут маємо можливість служити.
Дякуємо Тобі за те, що Ти свою любов нам проявляєш в тому, що дав сьогоднішній день. Ми сьогодні відкрили свої очі, ми прийшли в дім Твій, і Ти продовжуєш дні нашого життя. І це милість Твоя, Господи. Це Твоя благодать, яку Ти даєш щоденно. Господь, ми молимо сьогодні за нашу землю, ми молимо сьогодні за наш народ, Господи. Ми молимось, Господь, щоб люди сьогодні збагнули, Боже, Твою красу і Твою велич, щоб вони зрозуміли, Господи, хто є Ти, і склонились перед Тобою, Господи. Віддали своє життя Тобі, Боже, визнали Тебе своїм Спасителем і прославили Тебе. Бо те, що тут робиться, Господь, це робиш Ти, Боже. Ми дякуємо Тобі за ці дні, Господь, які Ти був поряд з нами, за те, що ведеш і даєш сили протистояти ворогу. Господь, ми сьогодні молимося за наше військо, особливо молимося за наших братів і сестер, які стали сьогодні на захист нашої країни, Господи. Благослови їх, збережи їхнє життя, Отче, підтримай, Господи, дай зцілення, дай фізичного оновлення, Господи. Нехай Твій мир і Твоя благодать буде зігрівати їхнє серце. Ми молимося за наших воїнів, Господи, ми молимося за тих, хто сьогодні потрапив в полон, хто сьогодні потребує зцілення, хто сьогодні в лікарнях, хто сьогодні, Господь, там в окопі береже і захищає нашу державу. Благослови кожного з них, Отче. Ми просимо, дай сили, Господи, нехай кожен з них отримає Твою підтримку, Господи. Нехай в цьому всьому, Боже, вони побачать Твою любов і Твій захист, Господи. Нехай не втрачають надію, Боже, а впевнено йдуть вперед, Господи. Ми просимо, Боже, щоб Ти зігрівав їх і підтримував. І нехай знайдеться там християнин, який розповість, який вкаже на Тебе, Господи, вкаже на того, хто може дати порятунок і дати сили. Господи, благослови наше керівництво, благослови нашого президента, уряд, всіх, хто сьогодні при владі, Боже, ми просимо, щоб кожен з них шукав Тебе, Боже, щоб кожен керувався Твоїми заповідями, Господи, щоб кожен мав страх перед Тобою, Господи, за те, що він має відповідальність, Господи, і відповідально ставився до тієї посади, на яку, Господи, Ти поставив їх. Благослови, Господи, землю нашу. Дякуємо Тобі за всіх партнерів, за всі держави, які поряд з нами, Господи. І в ці дні війни, Господи, Ти даєш сили, даєш, Господи, натхнення йти вперед, служити Тобі, Боже, і боронити землю нашу. І, Господи, ми просимо, щоб всі народи, які поряд з нами, Боже, вони визнали, що це Ти дієш в нашій країні, Господи. І щоб через це, те, що тут відбувається і буде ще відбуватися, Ти, Господи, прославився. Нехай Твоє ім'я буде звеличене, Отче. Нехай Ти, Боже, будеш прославлений серед нашого народу, щоб кожен поклонився Тобі. І прийде мир, і прийде перемога від Тебе. І ми в це віримо і просимо Тебе, благослови Україну. Прослався, Господи, тут. Будь звеличений, Отче. Молимося в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
За церкву, за те, що ми можемо бути об'єднані Твоєю кров'ю. Благослови, Господь, кожне серце. Любимо Тебе, Господь. Амінь. Зараз ми зробимо матеріальне служіння під час наступної пісні. Будь ласка.
Батько, ти для всіх народів від гріхів ти дав свободу, смерть тобі скорилась, ти святий. Збережеш війну і голод, ти є той, хто завжди поряд, вірний в любові своїй, батько ти для всіх. Авва, Отче святий, ми в руках твоїх. Цар наш добрий пастир для дітей своїх. Знов і знов ти нас прощаєш, тільки ти оберігаєш, тато, о святий, Авва, Отче святий, ми в руках твоїх. Цар наш добрий пастир для дітей своїх. Знов і знов ти нас прощаєш, тільки ти оберігаєш, тато, о святий. Батько ти для всіх народів від гріхів, ти дав свободу, смерть тобі скорилась, ти святий. Збережеш війну і голод, ти є той, хто завжди поряд, вірний в любові своїй, батько ти для всіх. Авва, Отче святий, ми в руках твоїх. Цар наш добрий пастир для дітей своїх. Знов і знов ти нас прощаєш, тільки ти оберігаєш, тато, о святий, Авва, Отче святий, ми в руках твоїх. Цар наш добрий пастир для дітей своїх. Знов і знов ти нас прощаєш, тільки ти оберігаєш, тато, о святий. О святий, тато.
Авва, Отче святий, ми в руках твоїх. Цар наш добрий пастир для дітей своїх. Знов і знов ти нас прощаєш, тільки ти оберігаєш, тато. О, святий, Авва, Отче святий, ми в руках твоїх. Цар наш добрий пастир для дітей своїх. Знов і знов ти нас прощаєш, тільки ти оберігаєш, тато. О, святий, знов і знов ти нас прощаєш, тільки ти оберігаєш, тато. О, святий.
Слава Тебе, Господь.
Вдячні тобі, наш Господь, за твою милість. Вдячні тобі, що цей чудовий ранок, він в нашому житті, і ти продовжуєш це життя. Ми вдячні тобі за це. Ми вдячні за той Голгофський крест, на якому ти віддав своє життя, Господи. І це маленька частинка того, що ми можемо віддати тобі. Боже, ми вдячні за ці кошти, ми вдячні, що ти давав можливості заробляти їх. І сьогодні це дар тобі. Нехай прославиться ім'я Твоє в цей час, наш Господь. Амінь.
Викуплення. Дякуємо, що Ти наповнюєш наше життя сенсом, наповнюєш, Господи, радістю, миром, наповнюєш собою. Сьогодні ми прийшли в дім Твій, хочемо подякувати за те, що Ти віддав своє життя заради кожного з нас, щоб ми мали надію в майбуття. І просимо, Господи, благослови нашу участь. Благослови нашу участь в хлібові. Ми склоняємось, прославляємо, величаємо Тебе, Бога нашого Спасителя Ісуса Христа. Амінь.
Красен ты среди тысяч и тысяч, возлюбленный, как прекрасен ты среди тысяч и тысяч. Прекрасен ты среди тысяч.
І тисяч.
Перед тим, як ми будемо приймати участь в заповіді Господній, хочу нагадати, що участь мають приймати учні Ісуса Христа. Люди, які одного разу свідомо, в зрілому віці, прийняли Господа Спасителя Ісуса Христа як особистого Спасителя, прийшли з покаянням, заключили завіт з Ним через святе водне хрещення, які мають мир з Богом через це, мають мир з ближніми. Але якщо серед нас є ті, хто в гостях у нас з інших церков, і розділяють з нами вчення нашого Господа Ісуса Христа, ви також маєте право приймати участь в заповіді Господній. Хто на відлученні, хто на зауваженні, хто не є членом Церкви Христової, будь ласка, займіть свої місця для участі інших. Нехай Господь вас благословить. В цьому ж 22 розділі вже читаємо з 20 вірша, що Ісус так само і чашу взяв по вечері і сказав: «Ця чаша – новий завіт у моїй крові, яка за вас проливається».
Дякуємо, Господи, за Твою пролиту кров, за Твої страждання. Дякуємо, Господи, за Твою перемогу, за те, що Ти, постраждавши, помер, але й воскрес на третій день, для того, щоб ми мали надію майбуття, для того, щоб ми мали виправдання, для того, щоб ми мали справжнє життя в Ісусі Христі, Господові Спасителю нашому. Дякуємо за Твою перемогу. Дякуємо за Твою неймовірну благодать. Дякую, Господи, що Ти пройшов це до кінця. І це вказує на те, що наскільки Ти кожного з нас полюбив. Дякуємо, Господи, що сьогодні можемо приймати участь в заповіді Твоїй. Просимо, благослови цю участь в вині. В ім'я Ісуса Христа молимось. Амінь. Хто приймав участь в хлібові, приймає участь в вині.
Господи Боже, благослови во имя Иисуса Христа, Господи. И очисти, Господи.
Всі мали можливість прийняти участь.
Я запрошую, давайте ми піднімемось і в кінці звершимо молитвою Господньою цю нашу участь в вечері. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться
ім'я Твоє,
нехай прийде царство нехай буде воля як на небі, так Хліб наш щоденний дай нам на сьогодні, і прости нам провини як і ми прощаємо
Твоє, Твоя, і на землі. наші, винуватцям нашим.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Вітайте один одного, нехай Господь благословить вас.
Володар неба і землі спустився на цей світ. Він був народжений, ми святкували його Різдво і святкували його день народження. І щоб будувати з ним стосунки, зараз під час останньої пісні ви можете вийти сюди і помолитися молитвою покаяння разом з пастором. Давайте разом піднімемось на наші ноги і прославимо нашого Господа.
Любові не збагну, жертву за гріх принесену, розбитий за моє зцілення, розп'ятий, щоб я здобув життя. На хресті Месія невинний, Агнець він, надія, Бог вірний.
Цар воскреслий, Пан любові, вознесений, вічно в славі, Алілуя, переміг він, я омитий, навіки вільний. Ликує знов і знов. Ми свята Його любов, смертний від смерті, щоб спасти, відкинений, щоб я був прийнятий. На хресті Месія невинний, Агнець він, надія, Бог вірний, Цар воскреслий, Пан любові, вознесений, вічно в славі, Алілуя, переміг він, я омитий, навіки вільний. На хресті Месія невинний, Агнець він, надія, Бог вірний. Цар воскреслий, Пан любові, вознесений, вічно в славі, Алілуя, переміг він, я омитий, навіки вільний. Цар воскреслий, Пан любові, вознесений, вічно в славі, Алілуя, переміг він, я омитий, навіки вільний. Цар воскреслий, Пан любові, вознесений, вічно в славі, Алілуя, переміг він, я омитий, навіки вільний. Я омитий, навіки вільний. Я омитий, навіки вільний.
Алілуя.
Слава нашому Господу, друзі, займайте свої місця. Ми вже підходимо до